Отже, готуємо піцу. Але спочатку буду робити соуси до неї. Тісто підійшло і вже готове до праці. Для першої піци томатної ми будемо використовувати соус болоньєзе. Зараз будемо його варити. У нас все в наборі є і варимо згідно інструкції на пакуванні. А для іншої піци я варю такий вершковий соус грибний. Наші соуси вже до завершення. Це грибний, а це болоньєзе томатний. Дуже зручно. Гоп-гоп і готово. Так, всі інгредієнти в мене є, працюємо з тістом. Так, тісто, подивіться, яке класне. Рецепт вже є. Всі вміють розкачувати піцу, вони мають бути тоненькі і мало тіста. Отже, в нас два коржа, буде ще третій. До першого ми додаємо білий соус. Гарно змащуємо. Вже готове куряче філе, його обсмажила. Шматочки консервованого ананасу. І свіжі печериці. У гарячу духовку розігріту до двохсот тридцяти градусів. І за п'ять хвилин до закінчення випікання посипаю ще сиром. Друга піца у нас томатна. Соус болоньєзе, салямі, знову свіжі печериці і томати чері. Також в духовку випікати. А третє в мене йде просто коржик. Тут я розмішала оливкову олію з прованськими травами і додала ось такий чесничок. І змащуємо, а потім розкладемо моцарелку. І все. Гарно, дивіться.
Ого, шість, сім курдюком, да?
Знаєте, відчуваю себе в Італії. Наші піци готові, аромат незвичайні. Давайте згадаємо, що в нас за піци. Це в нас м'ясна з ковбаскою, це в нас з ананасами і курочкою, і це звичайна з моцарелою і прованськими травами. Все доволі просто і смачно. Готуйте!